Якщо Україна отримає дозвіл бити по російських об'єктах західної зброї, це не означає, що в Україні не буде холодних зим. Вони будуть і можуть бути ще більш жорсткими. Це означатиме, що будуть холодні зими і в Росії також. Що росіяни будуть переживати холодні зими на рівні з українцями. І їх теж може бути чимало. Україна живе холодною зимою, і Росія, принаймні центральна, живе холодною зимою. Обопільний апокаліпсис, але це не означає, що війна закінчиться. В якийсь момент, коли російське керівництво вирішить, що градус незадоволення війною вже сягнув тієї точки, коли російське керівництво не може втримати стабільність в країні, і це загрожує стабільності режиму, воно може піти на призупинення війни. Але для цього, можливо, потрібна буде не одна російська холодна зима. Чим більш серйозними будуть їхні проблеми, тим більш у Путіна буде з'являтися розуміння, що йому потрібно з цим, принаймні, якщо не закінчувати, то зупинятися на певний етап. Тільки коли війна відбувається на територіях обох країн, з'являються шанси для її закінчення.